Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні е, хочу відповісти на ваші деякі питання. Ви багато питаєте, скільки в нас землі, тому що дуже багато показую. Наш город, ось я зараз стою, це межа, де стовпи ці йдуть. Це наш город, ось сюди вправо. Ось він тут закінчується. Я стала ззаду в кінці городу, тому що сонце сходить. І якщо я буду йти на зустріч сонцю, то буде плохо зніматись. Ну, погано буде видно. І почала зранку, тому що вітер поки ще маленький, а потім у нас до обіду вже здіймається вітер і буде погано теж знімати, буде погано чути. От. Вправо це йде вже свекрухіна земля. Город від вулиці до кінця забору сто метрів. В ширину у нас виходить, ну, з початку вулиці десь двадцять з чимось метрів, сюди трохи завужується. І, ну, всього двадцять сотих. У свекрухи двадцять сім. Зараз пройдемося, я покажу ще сім сотих, тому що то раніше дід тут працював не свекора, а свекора батько працював у колгоспі, тому їм ще дали, відрізали від людей, і хто не працював в колгоспі, отаке було правило, і дали ділянку е, свекровим батькам. Е, як бачите, сад величенький, всього виходить сорок сім сотих. Два городи разом. Ми обробляємо, ну, обробляємо ми всю землю, всю. В дворі, звісно, ми тут у свекрухи нічого не садимо, але ми дивимось, там у неї квіти, там є чиста земля, чоловік там весь час косить траву. Ну, дивимося за землею, квіти поливаємо. Дивимося весь час на вулиці, косимо, тож ми дивимося повністю за всім участком. Ось вчора обрізала дерева, ось знову гіляки, треба буде знову перебивати. Так, ось у нас ще <clears throat> кусочок землі. Тут сім соток, про які я казала, що відрізали від людини, тому що ось іде межа якраз.
Бачите? І ось тут, ось зліва ми відгородилися. І сюди справа там відгородилися сусіди. Оце від них колись відрізали. Від тієї хати, що стоїть, і віддали ось свекру свекрусі. Тут сім соток. Тут е, бур'ян ріс, мабуть, років двадцять. Тут ніхто нічого не робив. А бур'ян періяка, щоб ви розуміли, сплошна. В тому році ми почали перший раз тут трохи перепахали, і ось до цієї деревинки у нас був город. В цьому році ми трошки додали, тому що там, де була городина, в тому році там вже ростуть квіти. Тому городину садити вже в цьому році не було б де. Ось тут ще я тут, я робила відео, показувала, я ось це тут ще кусок вичистила, ось цей додався ось тут. В тому році, в тому році, в тому році, ось, ось я вже не пам'ятаю. А, да, в тому році тут росла городина у нас, о, точно. Росли помідори, росли буряки для свиней і кукурудза росла. Але ось тут, ось тут кусочок ще був ось засаджений. От бачите, де оці комиші зрізані. А оце тут вже де чисто, і ось тут, тут була мусорна куча, я її всю вивозила, перебирала, вивозила. І ось до кінця тут була ще купа глини. Хто дивився, тут я все прибрала. І ось у мене ще тут участок трошки є землі. Я буду тут розсаджувати рослини, ну тут кани буду садити, теж злаки буду розсаджувати, так що так. Тут ось трошки ми накрили цибульку в неділю, тому що у нас цибуля вже кінчається. Цибуля на базарі дуже дорога в цьому році, я не знаю, як у вас, у нас сорок-сорок п'ять гривень кілограм. Тому я накрила трошки зеленої, щоб будемо переходити все одно салати, їсти, варити можна зеленою. Ось. Е, так що ще ось в цьому році додавалася у нас трохи земля для оброблення. Кожен рік ми щось додаємо. Тут я вирівняла площадку. Ну, ще вона утрамбовується, ще місяці два. Да, десь до травня місяця ще вона буде утрамбовувати, ще буду вирівнювати. Ось тут ми топтались, земля повтоптувалась. І тут у мене буде площадка. Трошки, он там у мене в горшках рослини стоять, то там у мене, я їх на зиму переношу, тому що тут сильна тінь. Ну, зараз вже сонце піднялось більш-менш вище, тому що вже день удлінився, а взимку тут дуже велика тінь. Тут я хочу трошки отут уголок зроблю агави свої висаджу, бо вже там нема де більше. Ось тут оці рослини в горщиках.
Ось тут двір, тут ми ще, ось бачите, до пуття ще не довели, ну, не доходять руки поки. Потихеньку кожен рік додається, вичищаємо. Ось тут ще двір хочу показати, ось, бачите, чоловік позрізав, он вже тут квітник оцей. Троянди, троянди вже вчора перебили, виноград ось обрізали, теж перебили. Залишилося сміття, ну це він потім тачкою повивозив вже в кінець городу туди. Тут ми теж дивимося, ось цей участок, ми теж за ним дивимося, ну, щоб хоча б не, не росла трава. Ну, і тут оце злів, справа квіти, і тут ще у свекрухи йде ряд піонів багато, теж поливаємо. Так що є за чим дивитись. Тут оця стара хата, тут я пакую потім посилки, тут, тут у нас оце корма. Тут, до речі, ось купа вже мішків з паличками. Ось, бачите, ми їх перебиваємо. Палички всі, ну, гілки всі ось. І ось отак от у мішки складаємо і складаємо. І, як я казала, ми на зиму, у нас пічка ще є, ще поки ми нею користуємось. Але хочу відмовитись повністю від пічки, тому що все одно дим у хаті. І потім це аромат цього диму в хаті. Тут, як бачите, я потихеньку саджаю. Ось вчора пересаджувала ось бутилки. Ось землю докупаю, так що, так що так. Ну і ви ще питали, питаєте, скільки років саду. Як бачите, ось як я показувала, поступово землю обробляємо і поступово земля додається. Я вже розказувала, я в дванадцятому році у нас був ураган, і я почала трошки, захотіла весь двір засадити квітами. В дванадцятому році восени я щось там купила трошки, перший ялівець у нас в дворі дванадцятого року, а потім пішла сюди, за хату потихеньку-потихеньку. Тут, де ставочок у нас росла полуниця, ми ще займалися, багато у нас полуниці росло. Останні часи я ще здавала її оптом. І потихеньку-потихеньку я почала двигатись, двигатись далі і далі в город. І так ось наш весь город став декоративним садом. Ну, у нас є там і плодовий сад, і малина є, і різні кущі. Я потім весною покажу. Зараз що там гіляки голі показувати, нема сенсу. Ще ось ставочок один викопала за зиму. Ну, докопала за зиму. Теж є відео, хто бачив мене перший раз.
Ставочок цей, бачите, теж он обсипається земля, як я казала. Чистову обробку буду робити вже пізніше. Десь в березні треба буде зайнятися з чоловіком пару днів, а може за день встигнемо вдвох і повичищати. Ставочок це ще для німфей, для водяних лілій. Ми ще продаємо водяні лілії. Ну, так ми полюбили це діло, ці рослинки, і розводимо їх. Тут теж колись була мусорка колись. Є фото, є все. Ну, бачите, цю зиму у нас проблеми зі світлом були. Не було коли сидіти у інтернеті, тому що коли дали світло, ви всі такі, то всі бігли і, і, і прати, і готувати, і все-все робити, і пилососити, все треба було робити, поки є світло. Тому не було часу займатися цим. Ну, можливо, вже на слідуючу зиму покажу. Можливо, тако задує на слідуючу зиму, не буде що робити в городі. І доведеться робити такі фотографії, показувати і, і вам розказувати все. В цьому році, як бачили, ми всю зиму працювали, у нас зима була десь днів, ну, біля двадцяти днів, щось таке було. сімнадцять вісімнадцять десь, можливо, так у нас. Ми не мали змоги вийти в город, тому що був сніг. Морозів сильних не було у нас, було мінус вісім всього кілька разів і все. Так. Ну, так. Працюємо вдвох з чоловіком, він залишився зараз без роботи знов. На даний момент е- повіз племінника в Одесу по врачам. Хто дивився мої відео, ви всі знаєте, що влітку у нас таке було горе в сім'ї. Нашої племінниці чоловік впав в кому, пролежав місяць в комі. До речі, так діагноз йому точно ніхто і не поставив. І ми, ми навіть просили допомоги від людей, тому що, ну, дуже було дорого його лікувати. Іноді в день треба було більше десяти тисяч за один день. І зараз він поїхав, чоловік мій возить його в Одесу, тому що йому роблять групу. Чоловік його возить в Одесу, тому що, ну, його самого допускати ще до руля ще зарано, ще й такі далекі дороги. Тому от зараз чоловік, зараз мій чоловік в дорозі. Юра везе Юру до врачів.
Це вже не перший раз він возить його, тому що врачі то зайняті, то ще щось, нікого не турбує, що ми ем, не живемо в Одесі, що нам доводиться туди їздити, що доводиться витрачати на це гроші, це нікого не хвилює. Бачите, вже ось вітерок починається. І тому треба закінчувати, бо буде вже такий шум в телефоні. Ну от, друзі, побачили весь участок, я пройшлася по ньому. Наша половина, ось межа йде, ось як бачите, ну ми ще коли з батьки чоловікові були живі, ми тут городи, ну як не городилися, просто поставили по межі стовби, і тепер так вони лишилися ось. Вже не стали їх витягати, вже просто їх пообсаджували. І, до речі, ми провели світло майже до кінця городу вже. Ну, до кінця ще не провели, тому що теж війна завадила. Ну, все помінялося, тому що ми косимо всюди-всюди, в садку косимо траву, і тому, ну, довелося проводити світло по городу далі. Світло у нас іде он з тієї сторони, бо там включається фонтан, лється вода, працює насос, викачуємо воду іноді з, трохи з ставочка, додаємо свіжу. Тут у нас теж он йде там така коробочка біла на стовбі, потім іще далі йде там он на стовбі теж, як я казала, проводили світло всюди, по всьому городі проводимо, тому що треба і підключатися до світла, щоб щось робити. Треба ще нам ввести буде і в цю сторону, тому що вже пішов город туди далі. І чоловік оце тягає звідси. Ні. Ні-ні-ні, він десь провів туди там до свиней десь. Так, здається, десь біля свиней ще десь ближче є розетка одна, і то він підключається. Ми ще почали розводити в'єтнамських свиней, ну тому що тяжкий такий час зараз важкий, і треба щось їсти, грошей немає. <clears throat> У нас є пай, ми получаємо трохи зерна і ото годуємо свиней. Так, ну ось я проходжу вже ось до двору. Хату ми ніяк довести до ладу не можемо. Потім то діти почали вчитися, потім пішли ті інфляції, чоловік перестав заробляти більше грошей і, ну, На голову не капає, всі зручності в домі є, газ, вода. Все у нас є в хаті, так що, ну, будуть гроші, буде здоров'я, зробимо. О, прибігли ось собаки нашої племінниці, бігають туди-сюди, то там їдять, наші туди бігають, їдять. Тако дружимо дворами, як то кажуть. І ось оцей ялівець я посадила в дванадцятому році, з нього, в принципі, і почався садок. Так, ну ось, в принципі, все таке от. Е, маємо дві автівки, не старенькі обидві, тому що нам, як я казала, чоловік їздив в Одесу, їздив. Е, я, мені для посилок потрібна була машина возити, тому так. Е, ми з чоловіком, нам, я шістдесят дев'ятого року, чоловік шістдесят восьмого року, ми ще совдеповські, вчилися ще при совдепі. І все життя, ну, майже все життя чоловік був в армії два роки, я чотири роки навчалась у Харкові. І все останнє життя ми проживаємо тут, в селі Матроска. Місцеві корінні жителі цього села, і наші батьки звідси, і наші бабусі звідси з дідусями, ми, ми корінні жителі цього села. Ну, потім ще якось буду йти до племінниці, покажу, де я жила раніше, трошки недалеко звідси. Чоловік недалеко ходив, недовго вибирав, бо я тут була поруч. Так ми поженилися в дев'яностому році, і от до сьогодні ми живемо разом і будуємо такий садок собі. Працюємо на землі. В даний момент радуємося тому, що є. Завдяки Зе Се У, слава Богу, хлопцям, які воюють, боронять нас, маємо змогу працювати, вирощувати цю красу. Ну, от, в принципі, все. Ну, таке розповідати, де ми вчилися і як ми жили, це як ми будувалися, це не цікаво, а так в общих чертах розповіла. Ну, ну, от і все, в принципі. Бажаю всім гарного дня.